Дівчата-косметологи, от у мене до вас є пропозиція. Дивіться, я як клієнт до косметологів хожу дуже рідко. Але останнім часом я знайшла собі косметолога, і ми будемо працювати з моїм обличчям. Але дивіться, ми зараз своїм косметологом обговорюємо такий інструмент, як співпраця клієнта і косметолога. Така, знаєте, плотна, тісна співпраця. Не тільки тоді, коли клієнт приходить до косметолога, а щоб ця праця була, співпраця була, ну, може, й кожного дня. Тобто, дивіться, в нас є такий проєкт. І з моїм косметологом ми теж цей проєкт обговорювали. Ми хочемо мати пасивний доход разом. І я, як клієнт, і косметолог теж буде мати додатковий дохід з цієї співпраці. Якщо вам це цікаво, от я як клієнт, я хочу мати тісний контакт з косметологом. В нас буде група, де наш косметолог буде вчити нас, клієнтів, як робити домашній догляд вдома, коли ми не приходимо до косметолога на процедури. І в нас буде косметика веганська, натуральна, високої якості, преміум класу від відомого виробника. Тобто вона вже в мене є. <clears throat> У мене вже багато чого є, і тоніки є, і масочки є, і пенки є, і кремчики для обличчя, в мене все є. Але я б хотіла, щоб був якийсь чат, де б я зі своїм косметологом мала тісний контакт. І косметолог буде при цьому мати пасивний дохід, тому що я в групі <clears throat> буду правильно користуватись косметикою, яку запропонував мені косметолог. І в той же час я так само буду мати пасивний доход. І це така собі онлайн-співпраця з людьми по всьому світу. Тобто приєднуватися до нашого каналу можуть як і косметологи, як і клієнти, які хочуть користуватися такою косметикою з усього світу. Дорогенькі косметологи і клієнти, я вас запрошую до нашої групи.